Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ми підготували для вас легкий прогноз погоди на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож займіть місце позручніше і приємного перегляду. А перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Весна завжди приносить із собою дивовижне поєднання ніжності і несподіванки. І дві тисячі двадцять п'ятий рік не стане винятком. Природа починає свій оновлювальний танець, де кожен день як окрема нота у великій симфонії змін. Синоптичні служби вже дали сигнал. Квітень обіцяє бути місяцем контрастів, де поєднуються теплі обійми сонячних днів та легкий холод ранкових заморозків. Отже, друзі, на початку квітня, коли ще залишається відлуння зими, природа з почуттям надії обережно відкриває свої двері. І перші сім днів квітня місяця спостерігається несподівана мінливість. Один-два теплих, майже запашних весняних дні змінюються прохолодними періодами з легкими опадами. Хоч середньоденна температура буде коливатися від плюс дев'яти градусів і плюс одинадцяти градусів. Ночі ще здатні зберегти нотки зимового холодку. Ця тонка межа між зимовою суворістю та весняною лагідністю створює відчуття, ніби природа обережно перевіряє, чи готова вона повністю прокинутися. Переходячи до другого тижня, природа демонструє більше плинності. Першу його половину нас супроводжує волога, вітряна атмосфера, де прохолодні ночі іноді дарують короткочасні мінуси. Проте ближче до середини тижня сонце починає розквітати все ясніше, а середньоденні температурні показники піднімуться до плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. І якби природа мала голос, то в третій тиждень квітня вона б заспівала найгармонійнішу мелодію. Сонячні дні стають все більш стабільними, а легкі опади лише короткочасним акомпанементом до основної теми тепла. Середньодобова температура досягає плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, створюючи ідеальні умови для тих, хто хоче насолоджуватися прогулянками серед квітучих садів і зелених полів. Ця пора втілює саму сутність весни – розквіт, оновлення, тиху радість від повернення життя. Останні дні квітня принесуть із собою м'яке згасання активності весняного пробудження. Температурні показники збережуться в межах плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, хоча неодноразові короткочасні зливи додадуть свіжості повітрю. Природа готується до поступового переходу в літній період, немов останні акорди ніжної мелодії, що залишають після себе відчуття спокою та впевненості в майбутньому.
Незважаючи на легку мінливість, ця частина весни надихає своїм затишком та обіцянкою тепла, яка неодмінно повертається з новими силами. Отже, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні обіцяє бути справжнім мистецьким твором природи, де кожен тиждень – це окрема частина великої поезії змін. Хоча рання весна може здатися мінливою і навіть трохи холодною, саме ця нестабільність надає їй неповторного шарму. Теплі дні, що поступово розганяють останні відгомони зими, переплітаються з легкими дощами, створюючи дивовижну палітру емоцій, яку важко забути. Україна готується приймати весну з відкритим серцем, знаючи, що кожна крапля дощу і кожен промінчик сонця – це частина великої, незрівняної симфонії життя. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників, Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!